Житній ринок святкує свій день народження. Йому виповнилося сорок п'ять років. З цієї нагоди організатори підготували насичену програму з ярмарку, з ярмарком, дегустаціями, лекціями, майстер-класами, з муч-, з музичними виступами. Звичайно, там зараз перебуває наша журналістка Анастасія Кирпа. Отже, Настю, будь ласка, розкажи, що ти бачиш, що відбувається сьогодні, як виглядає житній ринок і що чекати в майбутньому.
Вітаю, Кароліно. Що ж, святкування у самому розпалі. Позаду мене можна побачити, що зараз проходить остання лекція на тему, що раніше продавалось на ярмарках та за скільки можна було купити такі товари. Взагалі, день народження у житнього ринку двадцять третього травня. Однак організатори вирішили перенести цей захід на вихідний, аби якомога більше людей змогли його відвідати. Тут ми бачимо багато локацій. От біля мене позаду знаходяться сцена та стільці, аби можна було прослуховувати цікаві лекції. Також на другому поверсі тут для нас грають два діджеї, тож запальна атмосфера гарантована. Також отут ми можемо побачити, що зараз проходить майстер-клас із каліграфії. Люди вчаться за своїм бажанням малювати і писати так, як писали раніше. А також ми тут можемо побачити а, таку, такі майстер-класи зі е, слов'янської в'язки. А поспілкувавшись з організатором, ми дізналися, для чого взагалі все це організували та яка мета цього заходу.
Ми представляємо групу киян, які виступають за те, щоб Житній зберігся і залишився в комунальній власності. Для того, щоб його захистити, ми занурилися в документи і побачили, що Житній відкрили, ми знали, що це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, рівно сорок п'ять років тому. Ми зараз святкуємо його сорокап'ятиріччя. І ми вирішили е, зробити це свято, аби вшанувати Житній, аби привернути увагу до нього, розповісти про його унікальність. Сьогодні в нас проходять лекції, де ми розповідаємо про те, що жит... такого як Житній немає ніде в світі, і його потрібно берегти.
Рятувати такі заходи, такі ринки дуже важливо, адже в них своя історія і вона не менш важлива. У цього житнього ринку також є історія і вона дуже цікава. Наприклад, його забудова. Ми поспілкувались з громадською організацією та виявили, що тут проводили лекцію на тему карбування фасаду. Там було написано «Шлях із варягів у греки». Із греків, вибачте, у варяги. Також тут є цікава історія з проєктуванням будинку. Виявляється, що коли робітники його проєктували, вони зробили так, що ззовні можна побачити Андріївську церкву, а зсередини через вигнутий дах можна побачити замкові гори та, в принципі, краєвид, який тут довкола. Однак у нас таке виявилось питання, чому житній? Саме чому така назва? Тож ми поспілкувались із головою громадської організації «Музей відкрито на ремонт» і нам розказали дуже цікаву історію, яка пов'язана із назвою цього ринку.
Як показують дослідження і історичні контексти, на цьому місці вже протягом понад тисячу років знаходиться торжище. Знаходилося торжище, яке свого часу трансформувалося за різними формами продажу товарів. В Києві не випадкові назви ринків, тому що зазвичай вони вказували на конкретну товар, який переважав там. Ну, якщо ми говоримо про жито, ми розуміємо, що на той період, середина двадцятого сторіччя, переважна кількість рухомого транспорту була це екіпажі, які запряжені в коней, і їх потрібно було чимось годувати. Тому я думаю, що назва походить звідси.
Я певна, що у житнього ринку набагато більше цікавих історій та своїх ось яких легенд. Тож, якщо вам цікаво все українське, якщо ви хочете навчитись чомусь або дізнатись щось на лекціях, будь ласка, завітайте. Наприклад, сьогодні житній ринок буде працювати до двадцять першої години, однак ми дізнались, що в серпні теж планується подібна ініціатива, дата поки невідома, але ініціатива і цей захід планується з нагоди того, що двадцять третього травня ринок відкрився, а працювати він почав саме в серпні. Тож усі небайдужі, будь ласка, приходьте. Кароліну також раджу відвідати такий захід. Я певна, що не пожалкуєте.